Зустріч з Сапковським і оновлення до Відьмака, цікаві українські ігри та Сталкер, у якого можна буде скоро пограти. Про це та трошки про інше прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. Так, а ну не сваріться, ну погуляла трошки, ну повернулась же. Stardew Valley отримає оновлення. Затишний піксельний симулятор фермера натякав на оновлення ще у квітні, а зараз з'явилося більше деталей. Ерік Барон у Тві повідомив, що на нас чекає нова порція контенту, новий фестиваль, нові предмети та ще більше діалогів та секретів. І це ще не все. Дещо Ерік приховав у рукаві. Пам'ятаю, як розробник ледь не зненавидів гру після довгого і насиченого етапу її створення і зарікся повертатися, але все ж любов до власного взяла гору. Чекаємо на новини. Ви самі грали у долину Стардіо, а огляд бачили мій? Гра направду заслуговує увагу любителя цифрової ферми, а для поціновувачів життєвих історій шлях розробки Stardew Valley буде натхненним прикладом. Як одна людина і купа наполегливості можуть зробити неймовірну гру, до якої рівнятимуться великі студії. А ще оновлення дісталося і до Відьмака. Вийшла оновлена версія для Nintendo Switch. Крім оновленого кругового меню, там тепер можна швидше користуватися еліксирами, мастити олійки на зброю і таке інше. Switch-версія отримала ще й інші покращення, які великим консолям були доступні ще раніше. Те саме додаткове завдання, броня Генрі Кавіла з серіалу, аутфіт для любистка, а ще озвучення китайською та корейською мовами і таке інше. Доступність мов залежить від вашого регіону. От би українську додали, хоча б текстово було б непогано. Як думаєте, якщо ми всі дуже добряче попросимо? Думаю, треба проконсультуватися у одного знатного пана здобувача локалізацій. Звісно, і пофіксили те, що погано працювало раніше. Додали можливості налаштування HUD, тобто ви самі обираєте параметри для відображення на інтерфейсі. Це було доступно з самого релізу, але наразі параметрів для налаштування додали більше. Кажуть, навіть декілька секретів завезли, але поки не повідомляють, що саме, аби гравці могли особисто викрикнути Евріка. Ну і графіку також підкрутили, хоча особисто я вважаю, що для повторного проходження на Nintendo це гарна ідея, але для якісного геймплею краще зануритися у світ Відьмака на чомусь потужнішому. Ні, цього разу пропозицій від мене не буде. Відеоігри – це мистецтво, часто кажу я вам, маючи на увазі, що ігри – це вже окремий сучасний вид мистецтва. Але мистецтво буквально може відтворюватися в відеоіграх. Пат Наум 7 років створював відеогру власними руками на папері з фарбами. The Master's Pupil – інді-проєкт про Клода Моне. Не Мане, а саме Моне. Якщо завжди плутали цих двох художників, запам'ятайте. Едуард Мане малював людей, а Клод Моне – пейзажі плямами. Мане – це люди, а Моне – це плями. Він також інколи малював людей, але все ще плямами. Наша задача у грі – мандрувати райдужкою ока Клода Моне і допомагати закінчувати його картини. Паралельно матимемо змогу зануритися у біографію митця, адже за кожною видатною людиною стоїть звичайне життя. Якщо гра вас зацікавила, можете вже пограти, вона вийшла. Ще й має українську локалізацію, тому як мінімум варто спробувати, а як максимум я вже хочу робити огляд.
Можна вважати, що Сатья Наделла матиме вдалий шопінг. Microsoft за пару моментів від придбання Activision Blizzard. Всі судові тяготи закінчилися на користь Microsoft, бо звернення Федеральної торгової комісії про тимчасове призупинення угоди щодо придбання Activision Blizzard було відставлено з дороги компанії до ігрового супермаркету. Тобто перешкод немає, крім парочки формальностей, які майки залагодять. Ну і Sony пішли на ту саму угоду про 10 років Call of Duty на PlayStation. І більше того, Call of Duty буде доступною і для любителів Nintendo. Однак не на Switch, а на наступне покоління кишенькової консолі. Вже дуже активно між собою всі обговорюють чутки про те, що новий Switch все ж таки може і, скоріш за все, вийде у другій половині наступного року. А ігри Блізів будуть доступні для встановлення зі Steam. Першою стала Overwatch 2, яка прийде на парову платформу 10 серпня. Але є думки, що і інші можуть також реалізуватися, адже це потенційне залучення нових гравців, чого жадає кожна велика компанія. Але там є нюанс. У випадку з Overwatch для того, аби пограти, все одно треба буде мати підключення до облікового запису в Battle.net. Та все ж вітаємо Microsoft з майбутніми успішними витратами в 69 мільярдів доларів. Сподіваюся, цифра себе виправдає і будуть задоволені усі. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Ну і хто там казав, що Nikattica скатилася і вже не жартує хтивих жартів? М? Я нікуди не скатилася, <laughs> я вже тут. Новенька карткова гра від двох розробників Mandria Card Adventure має дуже милий візуал та релаксовий геймплей. Ваша задача дуже проста: збирайте трави, уникайте колючих шипів, аби не поранитись, ходіть по картках прямо чи діагонально, збираючи потрібні вам компоненти, уникаючи ворогів та різні перешкоди. Ви грайте за різних героїв, які відкриваються поступово по мірі проходження гри. Грайте більше, аби відкрити купця, який отримує більше монет, або принцесу, яка не отримує шкоди від гострих шипів. Можливо, лицарку, яка отримає грошенята за вбивство монстрів і не тільки. Однак гра натякає, що у майбутньому персонажів буде ще більше. Кількість ходів обмежена, а задача проста – зібрати певний вид трав чи квітів. Часом на вас підступно нападатимуть монстри, але ви можете захиститися від них або атакувати їх самому. Крім обмеженої кількості ходів, у вас ще є три сердечка життя, однак відхилка тут доступна у вигляді карт зі смачненьким зіллям, на яке треба наступити, аби підібрати. Звісно, що гра має українську мову, адже Matsur Games – розробники з України і фактично створили цю гру удвох. Ця гра пережила локальне виробниче пекло, адже довелося працювати в період блекаутів, обстрілів і всіх цих сусідських приколів, якими нас намагаються зламати росіяни. Але гра вже доступна для пограти на мобільних пристроях. Шукайте її в Google Play чи App Store. За досить символічну плату ви отримаєте чудову розслабляючу гру з дуже приємним естетичним музичним супроводом та чудовим візуалом. Мій особистий рекомендаціон і потужний заклик іти й пробувати. Розробники Corsair Legacy активно працюють над новим тайтлом. Corsair Legacy Naval Mission отримав і сторінку в Steam, і навіть трейлер. Це буде продовження попередньої Corsair Legacy, яка поєднала в собі як суходіл, так і велику воду.
Роботи багато, адже розробники поставили собі за мету створити повноцінну пісочницю з піратською атмосферою та купою ігрових особливостей. Дата релізу ще не названа, але ви можете додати гру в список бажаного в Steam і, до речі, спростіть життя своїм друзям. Додавайте ігри в бажане. Нехай люди не ламають мізки, що вам дарувати на свята. Тож милуємося тизером майбутнього релізу і чекаємо на фінальний трейлер з релізною датою. Ви любите джем? А ігровий? А ігровий від української спільноти? Не кажіть ні, поки не спробуєте. Краще біжіть з 11 по 13 серпня до ігроварів і починайте робити власну гру. Неважливий формат, неважливий рушій, жанр. Головне, покажіть себе. Ви отримаєте тему, в рамках якої будете творити, а за кожен вдалий проєкт, який підпадатиме під правила та умови, їх ви можете глянути на сайті, я вам закріплю посилання внизу. Так от, за кожну таку вдалу гру спонсори джему надішлють 500 гривень у фонд, який обере власник гри, тож ось вам ще додатковий стимул. Тому не баріться, йдіть, підчитайте умови і правила і збирайте друзів ігроробів. І себе покажете, і людей побачите, ще й на армію донатик зможете закинути, ну якщо будете плідно працювати. Творці гри «Дике поле Слобода» випустили окремий тайтл «Дике поле Одеса». Це вже шоста частина всесвіту «Дике поле», і цього разу наші стратегічні спроможності випробовує Хаджибей. Це старенька назва Одеси. Ну ви ж не думали, що її дійсно прям повністю заснувала Катерина? Ви ж так не думаєте, правда? Бо це не так. Дике поле Одеса ще може похизуватися повною українською локалізацією, можете самі глянути в трейлері. Але крім милозвуччя, гра має ще й велику мапу з відкритим світом, покращену графіку, нову квестову систему та ще купу різноманітних дрібниць. Не буду ж я вам все переповідати, треба ж залишити вам простір для вивчення в грі. Тому шукайте гру вже в Google Play та Apple Store. Stardew Valley, звісно, штука цікава, але краще пограти у щось своє рідненьке. Blizzard підтримує Україну. Спільно з Мілою Куніс вони запустили продаж міні-пет-паку. Це жовтенький пес, ні, не патрон, а Санні, його звати Санні, а також синій мурлок Фларкі, який носить соняшничок у лапках. Це дуже мило, як на мене. Мурлок ще дуже прикольно тяпає лапками і просто одна суцільна піксельна милота. Песик доступний для World of Warcraft, а мурлок для WoW Classic. Цей набір можна придбати за 496 гривнів, тобто $20 в Battle.net, але не беріться, бо торгова кампанія закінчиться 29 серпня. Всі зібрані кошти Блізи направлять до благодійних організацій. Кажуть, Міла Куніс і сама частенько грає, тому можете ще раз сказати своїй бабусі, що ігри – це не щось там для дітей, а досить таки серйозна річ, яка ще й робить добро. Вдвічі приємніше чути вий на болотах з цього приводу. Мені здається, що декілька таких акцій і самими ж росіянами можна буде валити по Кримському мосту. У Stalker 2 вже можна пограти, але є пара незначних нюансів. По-перше, треба їхати в Німеччину, по-друге, потрапити на Gamescom. Але якщо ви все ж таки подолаєте ці маленькі труднощі і з 23 по 27 серпня будете в Кьольнмес, сміливо підходьте до стенду зі Сталкером і мацайте його нарешті. Там буде вже грабельний білд. Думаю, покажуть і дадуть скуштувати перші декілька хвилин гри. Однак це вже ексклюзив. Сподіваюся, там не буде довжелезної черги біля стенду, як колись було з Кіберпанком. Але про всяк випадок візьміть таки з собою стільчик. Я бачила ці зморені очі, повірте, він вам знадобиться.
До речі, DLC до Кіберпанку також привезуть на оглядини, тому якщо вклинитеся в чергу, зможете спробувати і його. Або Armored Core, або ще якусь іншу гру, повірте, їх там буде багато. Ігри будуть, але не буде українських геймерів. Я думаю, ви розумієте причину. Тому...
А поки Ніка наводить порчу на московитів за те, що ті псують життя і не дають нормально поїхати на фестиваль, я вам розкажу ще одну новину. Суміш World of Warcraft та Animal Crossing MMO Palia вже з 10 серпня почне бета-тестування. Гра отримала новий мальовничий трейлер, оце якраз вам його показую. Гарно ж, правда? Якщо дійсно вам гарно і ви б хотіли спробувати, йдіть реєструвати обліковий запис на сайті Палії і, можливо, вам прийде запрошення. Ну а якщо не прийде, то все ж матимете декорацію вітряка, як маленьку втіху на майбутнє. Ті, хто вже грав у закриту бету, кажуть, що гра диво. Чекайте на щось затишне, з великою кількістю взаємодії з ніпами та іншими гравцями. Буде ще, звісно, риболовля, садівництво, кулінарія, різні ремесла, кажуть, ледь не повноцінне переосмислення онлайн-грання провели. Сам дуже хочу спробувати, тому побіжу лишати заявку. Ну і цей, повертаю вам Ніку. Ти закінчила?
Так, дякую, що підмінив.
Звертайся.
Тим часом ходять чутки, що можна не чекати вже шостих стародавніх сувоїв. Точніше не так, варто чекати не тільки на шості сувої, але ще й на четверті.
О, це круто.
Ти ще тут?
Вже йду.
Дякую. Oblivion може бути в стані активної роботи над ремейк-версією. Коли що як, достеменно невідомо. Певно, нею займаються люди з команди Virtuos Games, які свого часу згодилися Konami для ремейків Metal Gear Solid. Але поки це просто балачки з Reddit, тому сильно там не мрійте. Що почитати? О, так і є що. Нещодавно мені у руки потрапив цікавий мальопис з міфологією, дуже гарною мальовкою, стилем і симпатичними монстрами. Але не всі там такі малята насправді. Потойбічник – це історія про чоловіка на ім'я Сірко, чиє око бачить більше, ніж звичайна людина здатна навіть уявити. Пан Сірко не відьмак, не знахар, не заклинатель, він такий собі дипломат, який вміє говорити з нечистим, але інколи доводиться використовувати методи і більш гостріші за слово. Наразі маємо два маленькі томики, до яких вже наприкінці літа, на початку осені, має доєднатися і третій. В селі, куди прибув пан Сірко, відбувається якась чортівня, і, здається мені, все більш заплутано, ніж може здатися на початку. Тому рекомендую довідатись самим, що там не так, який норов має наш герой і хто, крім чотернят та потерчат, водиться у темряві українській. Думаю, група очікування на продовження збільшиться. Ну, а що, мені що, самі страждати чи що? Ні. Новина для тих, кому вже трошки за. Готика вийде на Nintendo Switch. Оригінальна культова гра без зайвих втручань ігроробів всього за $30 буде доступна до покупки вже 28 вересня в Nintendo Shop. Для тих, хто вчора купував у аптеці мазь від болю у спині, це крута можливість перепройти старий добрий тайтл, а для тих, хто купував гематогенку, познайомитися з класикою. І хоч я вчора таки купувала мазь від спини, все-таки я піду знайомитись. 3 серпня відбулася зустріч з паном Анджеєм Сапковським, в якій я брала участь в якості поспитача, ну, того, хто запитував автора. Інтерв'юером я себе не назову, бо класифікацію не здобувала. Особисто мені часом важко підібрати книжку для читання, тому я частенько шустрю соцмережі в пошуках рекомендацій від людей, з якими мої смаки схожі.
Також підглядаю до переліків рекомендованої літератури від інших письменників. Так, я та людина, яка несе на касу роман з наліпкою «Стівен Кінг радить». Але якщо Гейман чи той же Кінг частенько сиплють різними порадами, то від пана Сапковського я такого не бачила. Тому довелося йти до автора і власноруч особисто запитувати рекомендації. Беріть ручку і листочок і пишіть. Пан рекомендує Цирцея Мадлен Міллер, дві останні книжки Кінга – це Білі Саммерс та Казка, Незриме життя Адді Ларю від Вікторії Шваб, Вавилон Ребекки Кванг, Книга ночі Голі Блек, The Cartographers Пенг Шепард і Аномалія Ерве Латільє. Не всі, на жаль, перекладені українською, як мінімум ми не маємо досі Голі Блек та картограферів, але щось мені підказує, що Книга ночі таки колись буде, тому що романи Голі Блек у нас перекладаються. А от з приводу Пенга Шепарда я не впевнена. Але все ж таки будемо сподіватися. Тож шукайте мене в книжкових магазинах Києва, буду полювати на ці романи. Ну і тепер знаю, що нарешті почитати, а то ж зовсім у мене вибору там немає. Ну а за можливість купувати книжечки та ігри і потім розповідати про них вам, дякую любим постійним спонсорам цього каналу. Бедрік Весно Жуніор, Андрія Леді, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ренчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфріда, Михайло Бровченко, Велент Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка Крапка, GNCC HDS, Артем Вавілов, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Роман Шеломенцев, Рейнверс, Юра Крот, Аденід, Ал-Од, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзис, Бас Продакшн, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Гарентіус, Айсико Джіджі, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Джо Джім, Лінкольн, Макс Фастволкер, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оборон Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Павло Шедов, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактьонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Фрібенбеку, Пирмалко, Віталій Коліяка, Влад Оршеляк, Верволф Танда, Євген Скачков. Бувайте здорові, розчісуйте брові, пийте вдосталь води, бо це ж все ж таки літо, та будьте здорові. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. А зі мною незабаром побачимось.